Новинка від Sbabam — колекція "Полярні хижаки". Для мене це справжній must-have для тих, хто цінує круті антистреси. А це ще не звичайні антистреси, а формату Максі. Вони доволі великі. Тут ми знайдемо якихось полярних хижаків, і в колекції їх загалом 12. А білий ведмідь світиться в темряві, та морський слон змінює колір у теплій воді. В першому сюрпризі мені попався морж. Виглядає дуже класно, та всередині нього щось дуже м'яке, як хмаринка. Ну а також тут є лист колекціонера, де написано цікаві факти про хижаків. Наступним попався песець, теж дуже гарний, а в нього всередині пінопластові кульки. Давайте відкриємо тепер великий сюрприз, і тут попався білий ведмідь, який світиться в темряві. Давайте перевіряти. Світиться він непогано, а всередині нього теж пінопластові кульки. Далі попалася канадська рись. До речі, ці іграшки дуже еластичні та вони приємно пахнуть. Ніякого неприємного запаху взагалі немає. Та в останньому сюрпризі попався морський леопард. Якість і ціна цих жмакальних іграшок дуже класна, а ви пишіть в коментарях, кого хотіли знайти ви.